Привіт! Бачив у моїх минулих відео, чому завжди необхідно одягати захист? Ні? Ти знаєш, що робити. Ну а я тим часом їду вирішити питання зі зламаним захистом рук. Я не дуже надіявся вирішити це питання по місцю, але на всяк випадок вирішив заїхати в місцевий мотомагазин. І як же я був приємно здивований, що окрім різного захисту рук, в наявності в продажу було саме кріплення. Кріплення, яке я зламав, причому нове, якістю краще.
Так виглядає реклама нормальної гуми.
Яка, до речі, виявилась в наявності, тож я недовго думаючи кладу її на плечі та їду в найближчий шиномонтаж. До зими готовий. А ти перевзуваєшся на зиму чи закриваєш сезон?